Я не знаю, куда он, туда пошел. Ну, я туда.
Друзі, доброго ранку. Я на Куренівському ринку. Київ. Подивимось, чим тут торгують люди. Можливо, щось знайду гарненьке.
А, понял, понял. А за что ты, ребят, блин?
Почем ваши бусики?
Девочки, питайте. Ну, тарелочки, чашечки хорошие. Полотенечко новое. Салфеточки.
Тільки треба мясорубку, а потім
Ну, я поняла, но я разберусь уже дома.
А, ну.
Ну, плохо, что книжечки нет. Понимаешь? Почитать бы.
Я питала за тебе. Я, да, я під'їхала на машину і собі поставила машину.
Значки.
Тамарі не було, ми передали, вона не забере, вона така людина, вона не. Ні, Тамарі
Гарні фужери ось.
Я йому не даю. Я знаю, я не даю нікому, котик, я лично їй.
Кришталеві фужери.
Я здесь, здравствуйте. Это хрусталь натуральный.
А яка ціна?
А? По п'ятдесят з вас. А так дороже трошки. З вас уже, що вже, вже добро даю, бачите?
А їх три, да?
Да, вже нема, розібрали сьогодні мене. Що то всі по три брали. От людина хай скаже, в коробках побрали в мене. Ну, в мене все порозбирали сьогодні.
Дуже гарні.
От. Давайте сложу.
Ні, ще підождіть, я ще походю, походю, дякую вам.
А, ну, дивіться. Это товар хороший, не старье, все нове, все не, не обляпане. Ну, руками трогають, ну що я зроблю, котик. Ну. Це таке діло. Не будете, ні?
Поки що ні.
Напрасно. От понеділка.
Одяг.
Це п'ятдесят.
Так, сьогодні сонячно і трішки проблеми в зйомці.
А з бутылки надо одного.
А взагалі гарний день.
Ти згоден?
Сонячний.
Я тоже.
Обіцяють, тепленько буде в обід.
На прожиття. На прожиття. Да.
Добрий день.
Добрий день.
А по чому тарілочки?
А які вас цікавлять? Більше меншенькі? Ну, беріть, я знаю, по скільки.
А ну, дайте я, я гляну.
По двадцять будуть нормально чи ні? Як ж?
Будянський завод по двадцять. Фаянс.
По п'ятнадцять ось.
Ці. І ці по п'ятнадцять, так?
Да. Цих три, цих три, один такий полумисочок.
Угу. Дякую.
Отечественный. Практически новый.
Хочу взяти подивитися. Мадонна.
Да, это Мадонна.
Чашечка і чотири блюдця.
У бабушки когда-то сервант рухнул, блин, самое дорогое побило. Вот.
А рюмочки хрустальні.
Рюмочки эти сто пятьдесят гривен.
Набор, да?
Да, ну там одной, по-моему, не хватает. Было двенадцать, я так понял, одиннадцать. Да.
Так, що тут цікавого?
А яка ціна графіна?
Но чего я не взял? Ой, мозги не работают.
сорок гривень без пробочки, півничок.
Без пробочки, да. Ну, гребешок там сверху.
А по чому вилки?
пятьдесят гривен штука.
п'ятдесят за штучку, нержавійка. Новенькі. Дякую.
Чай я вам беру. Це годів десять, мабуть, вже беру, якщо не більше.
У мене теж некоторі беруть, оце запіканочку зроблю, то, то, то. А я просто знаю, що там непонятно,
Годів десять беру. Ізюму добавлю. Туди подобавляю.
там непонятно, що.
То позолочені вони. Оті тарілочки позолочені. А це проста тарілочка, це не позолочена.
Бачите самі, що тут.
Отож вона тільки їсти просить. А я думала, що лопаєш і
Давно я тут не була, три місяці.
Если ты не знаешь, как называется подтяг, там даже можно пройти.
Стан не дуже. Цукорниця двадцять гривень.
Тарілочка десертна Суми.
По п'ятдесят, а чотири штучки взяв. Каже, не буду торгувати. А стаканчик так і залишились три.
Це коростень, кобальт, дес...
Хотів дядько один взяти, так тисячу дає мені.
десертна.
<laughs> Де ж я здачі таку візьму?
По п'ятдесят, да?
Ну так, так, як ви й брали, так.
Стакани.
Це ж так.
А оця така. А ця скільки?
То за сто віддам, я знаю.
Сто.
Наташа продавала, да, так, так я думаю. А що, там щось видно, да? Ага. Я думаю, щось.
Вазочка. А ця скільки?
Ой, то скільки, якщо вам вона підійде, скільки дасте?
Полонне.
Скільки дасте, я не буду.
Полонна вазочка для цукерок. Доброго дня. А посуду нема у вас сьогодні, да? Давно я не була тут.
Не тільки сьогодні, в мене вже посуду нема.
Немає.
Вже ще все про- попродавала.
Горішки.
Ось такий товар на Куренівці. Черепаха. Черепаха, подушечка, іграшки м'які, взуття, одяг, скляний посуд, порцеляновий,
Что вас интересует? Очень красивый. Вот этот
п'ятдесят гривень. А цей скільки?
тридцать. И те зеленые по тридцать. Он тоже.
А, це просто тут
Да, конечно. Значит, мы киевляне, это на всех языках известно.
Да нет, в селе такого не понимают.
Да это на всех языках даже, даже на
ось таке намисто. Скільки таке намисто? Сто?
Пластмасса можно потрогать.
Старі лампи.